Вітаю! Я Ольга Гужва, і ми будемо говорити відверто про важливе з пані Оксаною. Вітаю, Оксано.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, свою історію. Ви є внутрішньо переміщеною особою, і на початок повномасштабного ви переїхали до Львову. Який був шлях до цього? Що відбувалося з вами?
Шлях був довгий, історія довга переїздів. Ну, коли окупували Донецьк, я жила трошки в Києві, трошки в Маріуполі. Потім 6 років я жила в Одесі, і до Львова я переїжджала вже з Одеси. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я не відчувала себе в безпеці в тій частині України, і хотілося кудись переміститися. Я вже була з дитиною, тому чоловік пішов воювати одразу в перші дні повномасштабного, тому ми вирішили приїхати до Львова.
А що сталося з вами, коли ви переїхали у Львів? Наскільки важкою була адаптація? Чи попередній досвід дозволив вас все ж таки більш м'яко до цього підійти?
Попередній досвід все ж таки трошки змягчив це все, але в попередньому досвіді я ще була без дитини, я переїжджала сама, і це велика різниця. Коли я приїхала до Львову, ну, було важко, звісно, ти приїжджаєш, ти нікого не знаєш, все чуже, треба налаштувати побут, а в тебе є дитина, в якої є процеси, які не зупиняються, да, там, по догляду. Тому перші місяці, звісно, як всім внутрішньо переміщеним, і навіть без дітей, я скажу, що це і фізично є що робити, бо треба там зробити документи, навіть з тим самим житлом є певні нюанси, які треба там вирішити, щоб це житло стало домом, да, будинком твоїм. Але більш за все це моральний стан. Хоч ти в своїй країні, все рівно місто чуже, квартира чужа, десь ти лишив свій дім з усіма речима, там, потрібними людьми і так далі. Тому, звісно, це дуже важко і це швидко не минає, поки ця адаптація пройде, це треба якийсь час.
Що тримало вас цей період в ресурсі і допомагало долати всі виклики, які з'являлися?
Мене тримають люди, в мене є прекрасні друзі, ще з Донецька, є ті, хто вже нові. Ми на зв'язку один з одним постійно. Нас всіх розкидало по Україні і не тільки, але ми намагаємось тримати зв'язок.
Я б не вижила морально в цій ситуації, якби не люди навколо. От я думаю, теж багато кому відгукнеться, що на початку повномасштабного було дуже страшно і всі були розгублені, але те, що ми мали можливість говорити один з одним по телефону, в якихось дівочих чатах, дай Бог їм здоров'я тим чатам, <laughs> і так далі, записувати якісь повідомлення, це нас дуже підтримувало. Бо всі кудись попереїжджали в паніки, там хто куди. І ми от намагались так підтримувати один одного спілкуванням, всім було тяжко, але знаходили, що сказати один одному. Бо коли ти один переживаєш, це одне, а тут треба переключитися, підтримати когось. Ти переключаєш фокус уваги з себе на когось. Ти підтримав подругу, вона вже теж переключилась, підтримує. І так ти запускаєш оцю цепочку, і ви починаєте один одного підтримувати, і на цьому вся Україна <laughs> в ітогі так і підтрималась якось.
Так, це дійсно дуже важливо. Наскільки я знаю, ваш чоловік на початку повномасштабного пішов захищати країну, і зараз він є вже нашим небесним героєм, який захищає нас.
Так. Так. Так, вже більше року тому, як він, на жаль, загинув, він тут у Львові похований на Марсовому полі, на полі почесних поховань. Тому Львів для нас тепер став місцем, де він має покій. І Львів для нас це тепер не просто місто, де ми пожили, а тут вже спочиває тато моєї дитини навіки.
А що допомогло вам, підтримало пережити саме цю втрату?
Ну, <clears throat> втрата – це вже важча ситуація. Зараз в Україні для такої категорії людей, для родин, які втратили, ну, в нашому випадку чоловіка, чи сина, чи брата, є програми підтримки, вони включають в себе і психологічну, і психіатричну допомогу, якщо це потрібно, групи підтримки. Ми користувалися всім, що можна було. Також друзі, рідні, тут вже у Львові я маю людей, які можу назвати своїми друзями. І оця ситуація важка, яка в нас сталася, вона через цю ситуацію, але ми об'єдналися ще більше через неї. І я була вся в підтримці. Весь район, де я живу, от наш мікрорайончик, весь в підтримці. Тобто забирати дитину, принести їжу, не словом, а ділом, всі підтримували, хто як міг. Якось також відчувалося, що я не одна.
що ми не одні в цьому горі, бо рідні далеко у нас, але відчувалася дуже підтримка всіх, і сусідів, і тих, з ким просто вітався на вулиці. Знову ж таки, люди. От як ти не поверни, ситуація важча, але знову ж таки люди, вони якось потроху витягують.
Це, мабуть, найголовніше – відчувати підтримку, бачити людей поруч. А чи можете ви сказати, що Львів став вашим домом? І що взагалі для вас дім?
Я раніше до цього слова ставилась так більш буквально. Дім – це от я тут народилась, тут мій стіл, тут мій стілець, умовно, тут от мої там книжки, ще щось. Але через те, що я маю такий досвід мандрувати Україною, як я кажу, вже я не знаю вже, де той дім, якщо так розбирати. Да? Дім, якось от скажу такими високими <laughs> фразами, ну він всередині має бути. От дійсно ти з собою возиш той дім. В мене є дитина, вона теж вже має досвід переїздів. Для неї дім там, де мама. От мама є, тут якісь наші іграшки, куточок, тут мама готує їсти, тут ми чай п'ємо, читаємо книжку. Все, це є дім. От у дітей якось просто з цим, особливо в маленьких. І тут треба в них повчитися. Тому і Львів мій дім, і Одеса теж мій дім. І зараз, якщо б ще кудись переїздити по Україні, і там теж мій дім. Вже якось розмилося трошки оці кордони, через, на жаль, через такі випробування, але немає таких вже кордонів в голові, як раніше: захід, схід, ти приїдеш на захід, тут тебе з'їдять. Ну, не з'їв ніхто, не знаю, ніхто не з'їв, все добре, бачите, <laughs> сижу, вам розповідаю. Тому якось ці кордони постирались, я думаю, от переселенці, вони стикнулися з тим і от мають такі, через цей досвід тяжкий, але вони мають такі висновки, що ну, немає якось тих кордонів страшних таких, прям про які нам всі казали, що такі ми різні, як же ж ми будемо. Так, ми різні, є речі, які там в дитинстві ми робили інакше, в Донецьку, тут робилися інакше, але це ж ніяк не заважає, все рівно генокод, ми все рівно з одного тіста зліплені, ну, як не крути, да, там були якісь там нюанси, але якщо взяти Львів і взяти Луцьк, ну теж по-різному якісь є традиції, тому це навіть цікаво, що в кожному регіоні є якісь традиції, але це не заважає спілкуватися, жити, мати друзів і не відчувати себе чужим. В мене цього відчуття нема, тому так, я можу назвати вже Львів своїм домом.
Оксана, які у вас мрії станом на зараз?
<laughs> Ну, <laughs> хочеться вже дуже, хочеться, щоб цей мир, про який так багато ми говоримо, щоб він вже настав. Бо, чесно, немає вже ніяких сил. Дуже вже ми чекаємо миру. І після того миру буде багато роботи, і треба нам всім мати сили. Тому я б так сказала, хочеться дочекатися миру і мати сили далі щось з цим в Україні робити. Бо в нас там є багато роботи після того миру. Нам треба далі працювати над тим, щоб тут комфортно було, бо прийдуть люди з війни, нам треба якось з ними комунікувати, якось їм показати, що ми чекали, ми підтримували, і ми в підтримці, і що всі роблять все, що вони можуть. Тому хочеться миру і хочеться нам всім сил дочекатися його і далі жити в Україні, і щоб все було в ній добре.
Чи вірите ви в те, що Донецьк буде український і там будуть майоріти українські прапори?
<clears throat> Ну, складне питання, якщо чесно. Чи хочу я цього? Хочу. Але пройшло вже багато років. Я не знаю, я вже втратила надію. Не дуже оптимістичні в мене погляди на це все. Я цього б хотіла. Я б хотіла привезти дитину в місто, де я росла. Тим паче Донецьк – це прекрасне місто, теж прекрасне місто. Мені хочеться тепер вас, львів'ян, повести да показати, бо я вже тут у вас вже пожила.
Я харків'янка.
Мені ж А, ви харків'янка. То що вам показувати? Харків теж чудовий, бідний Харків той. Тому мені б цього дуже хотілося, але я не знаю, як і коли це станеться. Дуже хочеться застати, дуже хочеться дитину туди повести, пройтися тими вуличками, але я так думаю, що там багато є тепер роботи, бо те, що зробили з Донецьком моїм бідним, це дуже буде важко його відновити до такого стану, який ми всі його пам'ятаємо.
Так, це правда, роботи буде дуже багато, і Донецьк дійсно прекрасне місце, була в ньому до 2014 року, тому погоджуюсь з вами цілком, і дуже хочеться бачити його українським, нашим, і повернути його до країни.
Хочеться.
А що б ви хотіли, ну, можливо, не порадити, а з власного досвіду донести внутрішньо переміщеним особам, які, можливо, ще не змогли, ще й досі не змогли адаптуватися, їм досі важко, вони не можуть знайти себе, якісь поради з власного досвіду пережиті?
Поради складно, ми всі є різні. Таке, щоб я могла від себе так трошечки дати внутрішньо переміщеним. Я знаю, що це складно. Багато речей не так, як у нас, не так, як ми звикли. По-перше, оце у нас, у вас треба вже досить з цим.
Не використовувати.
Не використовувати. Наше, ваше, а у нас, а у вас. Трошечки треба дивитися на це філософськи, мати на це сили. Ну, є речі, які робляться дійсно інакше. Так, вони є, але це не означає, що це погано. Ми теж колись щось робили інакше, потім все мінялося. Треба трошечки включати гнучкість, бо без неї не вийде. Люди скрізь є різні, є прекрасні в наших регіонах і є там, з якими не хочеться пересікатись. Так само і тут є прекрасних купа людей, особливо в мене на районі. Приїжджайте до мене на район, якщо вам погано.
Ви вже так розрекламували.
Приїжджайте до мене на район, в мене там прекрасні люди. Я не знаю, ви не живете не на тому районі. Насправді треба включати гнучкість, бо без цього зараз взагалі ніяк. Не тільки внутрішньо переміщеним, а й місцевим. Місцевим теж потрібно гнучкість включати. Да, ми трошки, може, там щось робимо інакше, але теж, тобто місцевим теж, я думаю, важко, бо зараз в них змінилося життя теж. І тому нам всім треба бути гнучкими і добрими один до одного. Без цього не вийде нічого. Нам треба просто бути добріше один до одного, і все буде добре.
Я цілком погоджуюсь, ми різні, в цьому наша сила.
Так, так. Ми щось можемо взяти у львів'ян, якісь речі, які тут для мене стали відкриттям, я на них дивлюся, мені подобається, я теж хочу взяти. А щось в нас є, якась дисципліна, тайм-менеджмент якийсь більш жорсткий, бо Донецьк, він такий конкретне, таке місто.
Завжди і працює.
Завжди працює. І оцей якийсь ритм, тут його не вистачає. Але багато ми приїхали сюди, то зараз і тут теж є такий ритм. Тобто ми можемо дивитися на якісь плюси, які є в кожних регіонах, і брати плюси. Це ж зараз є можливість нам об'єднуватись якимись там речами, які ми робили, там тут робилися, і це зробити з цього цукерку.
Це точно. Дуже дякую, пані Оксано, вам за таку щиру і відверту розмову.
Дякую.
Я сподіваюся, що ми зможемо зробити з вами ще один подкаст в українському Донецьку, коли ви будете показувати, розказувати своїй дитині про своє дитинство.
О! Так. О, так, було б добре.
І ми будемо працювати спільно.
Добре, дуже дякую.
Дякую.